Яка була найсмішніша причина, коли вас, як батьків, викликали в школу? Коли моя друга дочка ходила в садочок, мені подзвонили і сказали приїхати негайно. Вони сказали, що її поведінка була настільки жахливою, що я маю терміново забрати її додому. Приїхавши, я почала розпитувати директорку, що сталося. Вона не говорила багато, але згадувала, що питання настільки серйозне, що моя дочка не може більше залишатися там. Моя дочка сиділа в кабінеті і була збентежена не менше за мене. Мамо, я не робила нічого поганого. Я попросила розповісти детальніше. Виявилось, що причина була в тому, що вони з найкращим другом хлопчиком трималися за руки на гральному майданчику. Директорка сказала, що подібні прояви сексуальної взаємодії не є прийнятними. Мені було важко зрозуміти. Вони цілувалися, знімали одяг, торкалися одне одного в неприйнятних місцях. Чи вони просто трималися за руки? Просто трималися за руки, підтвердила директорка. Я запитала, тоді чому я тут? У чому полягає проблема? Директорка почала дратуватися і запитала: тобто ви схвалюєте те, що вона тримається за руку? З хлопчиком? Моя дочка в цей момент не витримала і сказала: він мій найкращий друг, а ще в нього немає вошей, як у інших хлопчиків.